Всіх із магазина Sinsay. В Sinsay продовжується розпродаж. Також поприходили новинки. Буду сьогодні показувати всі відділи для чоловіків, жінок, підлітків. Також зроблю примірки. Писали минулого разу, що я оминула жіночі сукні. Обов'язково приміряю. Хочу почати з цього манекена. Гляньте, на неї вдягли ці шорти класні. Я минулого разу їх міряла. Вони дуже ефектно виглядають, особливо на, ну, на, на, коли засмага, а не коли отакі білі ноги, як цього манекена. Там щось біля шістсот гривень вони коштують. І ось така сорочка. Бачите, як вони поєднують, як верхній одяг її. Вона коротенька, така короткий рукав і прямо на футболку. Не на майку вдягли, а на футболку. Прикраси поприходили нові в Sinsay. До речі, дуже гарні цього разу. Ось такі ці шорти, вони коштують шістсот п'ятдесят дев'ять гривень і є по розмір сорок чотири. Сукні ті, що показувала, ось такого плану я не показую. Пройду, краще покажу вам, які є сукні на знижках, і новинки покажу. Ось така зі знижкою, до прикладу, двадцять вісім відсотків, триста тридцять дев'ять гривень. Вона, знаєте, як мокрий шовк, і в неї немає розрізів. Довга, мені здається, прям дуже довга. Ця до розміру ікс ель. До речі, я зараз подивилась, всі новинки, які прийшли, всі до два ікс ель ідуть розмір. А ну глянемо, ця гарненька на знижці. Так, дивіться, триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось тут зазвичай багато людей, тому що де сукні, там якось, по-перше, вже не всі розміри є, і всі щось обирають, як бачите. Так, ось, ну, до, до прикладу, глянемо цю синю, да? От вона коштує двісті вісімдесят дев'ять, також є по ікс ель. А новинки всі є вже по розмір два ікс ель. От, наприклад, ось оцей, да, глянемо. Е, такий, мені здається, вже був, але він без знижки, сімсот дев'яносто дев'ять комбінезон, він по розмір ікс ель іде. Так, ну що далі? Ну, давайте глянемо ось таку рожеву сукню. Я вчора бачила на дівчині. Ну, гарно виглядає такі, така суконька. Так, от вона коштує чотириста п'ятдесят дев'ять, ця йде, ой, вибачте, будь ласка, без знижки. Так, тут далі йде розпродаж на такі футболочки, як бачите, по сто двадцять дев'ять гривень. Так, от така футболка, сорок один відсоток знижки від розміру ікс ес до розміру ікс ель. Далі по сто дев'ятнадцять гривень, ось така, до прикладу, футболочка по розмір ікс ель від два ікс ес. Далі по двісті вісімдесят дев'ять гривень по розмір ікс ель. Тут у нас новинки. Так, ось такі новиночки я показувала вам сукні. І ось сорочка, бачите, вдягнута на манекені, як біла така легенька сорочка, вони її пропонують носити як верхній одяг. До речі, дуже зручно, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень по розмір два ікс ель. От що я вам кажу, всі новинки вже йдуть по розмір два ікс ель. Ось така новенька прийшла спідниця, довга, вона йде так, валанами, так, і така, знаєте, жата. Ну, мабуть, і не супер вона довга. Так, така коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Далі. Ось такі шорти я показувала, але ззаду побачила такі приємні, чому вони їх назад повісили. Гляньте, який гарний колір, по-перше, легенький, рожевий, такі як подовжені. Дуже симпатичні, дуже. Оце новинка. Новинка коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень по розмір ікс ель від два ікс ес. Отут нема два ікс ель. Ну, виглядають класно, да? Коштують, я сказала, хоч скільки? п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, це у нас... А ні, от знаєте, там спідниця висить також. Новиночка, хочу дістати, показати. От, вона така, як трикотаж. Гляньте, вже якось по-новому зроблена. Тут вона зібрана попереду. Так, ось така спідниця, по-перше, є по розмір ікс ель і коштує триста тридцять дев'ять гривень. Ось так виглядає. Навіть хочу глянути ці шорти, який склад тканини. Зараз подивлюсь і вам скажу. Тут, до речі, є в складі льон, хоч і п'ятнадцять відсотків, але воно як відчувається. Бачите, на оцих шортах відчувається, що вони такі більш як натуральні. О, гляньте ще, який колір шорт прийшов. О, також класний. Такий, знаєте, бежевий прям і трішки як золото. Не знаю, такий красивий колір, як ржавий, може. Ось так, не знаю, пишіть, хто, хто знає назву такого кольору. Красиві. І внизу як зроблені, також класно. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такі шорти є по сорок четвертий розмір. У них сумок так багато поприходило новеньких. Ось такі, до прикладу, коштують триста тридцять дев'ять гривень. Ремінець широкий. Ось так. І тут карманчик, і змійка срібного кольору всередині. О, а тут такі були вже, мені здається, ось тут сукня новенька. Я дуже люблю оце у них цю колекцію. Сама також, як сказати, в цій в тюлі. І тут тюль. Мені подобається ось такий склад, коли там під низом підкладка і внизу, ой, поверху тюль. триста тридцять дев'ять гривень. У них нова колекція за якоюсь такою гарною ціною приходить. По два ікс ель. От бачите, по два ікс ель така сукня. Класно вона понизу, гляньте, як зроблена. Трішки вона довша, чим ця сама підкладка, і зверху є мереживо. Так, далі. Ось така легенька, така як також натуральна. Зараз скажу склад тканини. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Така блуза жіноча є по розмір два ікс ель також. сто відсотків котон. Оця. Бачите, блузочка, яка коштує всього чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, отак написано. Ну, я думаю, ви мені вірите, да? Не хочу <laughs> приближати телефон. Так, і ще піджаки ось поприходили. Жакети жіночі, жакет жіночий, він є по розмір два ікс ель, такий як укорочений, на літо накинути. От аж гудзики з двох сторін у нього, ух ти, цікаво, як можна так на дві сторони, як вам зручно. І тут також гудзики на рукавах, легенький. Так, оцей жакет також в складі є льон. О, і світлі. От на літо класно, коли світлі сумочки.
Так, світла така сумочка триста тридцять дев'ять гривень на ремінці. Ну, прям дуже маленька, зі срібною змійкою, чисто телефон. І чорні сукні прийшли просто. От чорна сукня рівна донизу, як трикотажна, немає тут ніяких розрізів. Ой, ого, як високо, <laughs> не знаю. Так, дістати важко. Так, ось така трикотажна сукня. Так, ціна, ціна в неї триста тридцять дев'ять гривень. От бачите, які у них нові, ну, приходять новинки за нормальною ціною. І також по розмір два ікс ель. Ось така сукня, дуже довга. Сукні зі знижками покажу триста п'ятдесят дев'ять гривень, ось така блакитна. Вона е, була п'ятсот п'ятдесят дев'ять, сорок шість відсотків знижка. Є по розмір два ікс ель з рукавчиком, тут як вибита, прям з дірочками, от бачите. Далі така ж біла триста п'ятдесят дев'ять, біла якась приємніша на дотик чомусь. І білу, да, я ніде не зустрічала, тільки блакитні показувала. триста п'ятдесят дев'ять по розмір два ікс ель. Далі ось такі сукні жаті я також ніде не бачила. Тут вони є і жовті, і... Ні, жовту я бачила, чорну, мені здається, не бачила. Резинка посередині, тут такі шнурочки, двісті вісімдесят дев'ять гривень, аж п'ятдесят два відсотки знижки. Така сукня є по розмір ікс ель, і от вона в двох кольорах. Є жовтенька, так, якось вона зацепилась, да. Так, от є жовтенька, дякую. Ага, бачите, жовтенька приємніше набагато виглядає, до речі. І вона двісті вісімдесят дев'ять також. Колір гарний. Угу. Жата така, вона не буде м'ятися. Гарна сукня. Так, бачите, є люди такі люб'язні. А є дівчина так мене штовхнула, така вся в, тату... в татуажі, налякала, по-перше, я спиною її не бачила. І вона мене з усієї сили як вдарила. Ну, це вообще. Ну, потім вона щось почала там, ну, мабуть, не сподобалося, що я знімаю. Ну, я таке вперше зустрічаю двісті вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижка. Ота класна знижка, гляньте на цю сукню, п'ятдесят два відсотки. Довга така жата, приємна на підкладці. Так, ось така сукня, вона є по розмір ікс ель. Ну, оце, оце, знаєте, ну, дуже добра ціна. Так, далі. Ну, джинси я вам казала, дуже багато зараз джинс зі знижками. Ой, на шорти, гляньте, скільки знижок поставили. По сто вісімдесят дев'ять і по двісті дев'ятнадцять, по сто вісімдесят дев'ять. Ось така о, спідниця триста дев'яносто дев'ять. І ось така спідниця, також біленька денім, триста дев'яносто дев'ять, триста п'ятдесят дев'ять. Зверху он шорти двісті вісімдесят дев'ять, уже зі знижкою тридцять сім відсотків, триста п'ятдесят дев'ять, ось оці триста п'ятдесят дев'ять, двісті вісімдесят дев'ять, ось такі з квіточками триста п'ятдесят дев'ять. Дійсно багато знижок. Гляньте, всі джинси майже зі знижками. триста вісімдесят дев'ять гривень.
п'ятсот дев'ятнадцять, триста п'ятдесят, що майже всі купальники йдуть зі знижками, от сто тридцять дев'ять вверх або сто вісімдесят дев'ять. Я вже показувати не буду, в минулому я огляді це показувала. Хочу якось прийти до білизни. Тут, он, будь ласка, по сто дев'ятнадцять капці такі по дому ходити. І на білизні багато стоїть знижок, дев'яносто дев'ять гривень. Так, дві одиниці, дві одиниці за дев'яносто дев'ять гривень. Або, наприклад, ось такі сто сорок дев'ять, ні, це одна одиниця, і верх до них також сто сорок дев'ять гривень блискучий. Ось такий блискучий, просто прозорий за сто двадцять дев'ять гривень бюстгальтер. І низ, низ також сто двадцять дев'ять. Там на одних просто проклеєна ціна. Оце така модель, о, мені подобається більше, сто дев'ятнадцять гривень. Так, ну знижок багато. Взяла ось таку сукню, вона коштує триста тридцять дев'ять гривень, до речі, є аж до розміру два ікс ель. Новинка, це поліестер. І що хочу сказати, <laughs> я взяла ельку, думала, що вона на мене буде маленька, але вона тягнеться, вона на мене велика. Треба брати розмір в розмір. Що мені подобається в останнім часом Sinsay, то, як бачите, все розмір в розмір. Тут зверху така, як тюль, вона тягнеться. І повітряна тривога. Як жилетка така, я хочу її приміряти з довгою сукнею, ой, спідницею. І взяла спідницю коротеньку, але це <laughs> потім з'ясувала, що це шорти спідниця. Ось тут шорти, я навіть не зрозуміла. Поліестер і віскоза, ось оця така спідниця шорти. Вона є до розміру два ікс ель. Тут як розріз, ну, взагалі приємно зроблений і колір, і м'якенька. І взагалі я зрозуміла, ця модель, вона класна, вона як худить. Отут вона так прилягає добре, я вже е, в два рази таке міряла щось схоже. Ну, це якийсь темнуватий, мені колір не дуже підходить цієї жилетки. Вона коштує шістсот дев'яносто дев'ять, спідниця чотириста п'ятдесят гривень, і те, і те нова колекція, але в цьому ну, цій жилетці є п'ятдесят три відсотки котон. І порівняємо зараз, як воно буде виглядати зі спідницею тією довгою з нової колекції я взяла. От саме цей жилет, мені цікаво, як воно буде. Ну от класна, да, спідниця? А от спідниця в мене розміру М. От у них зараз розміри як треба. Далі взяла окуляри. На жаль, у них отакі більш прозорі вже поміняла після тривоги. Ті мені темні не сподобались. Всі окуляри в них зараз десь, ну, вісімдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять по знижці. А там поприходили нові в іншому магазині. Я вчора якраз шматочок добре зняла і покажу вам там такі класні прикраси новенькі. В кінці спідниця коштує п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Я взяла розмір М, ось такої вона довжини. По кольору підходить вже з цією жилеткою, мені подобається. І подобається, як вони поєднуються. Так, якби такий, я не знаю, ковбойський, да, виходить такий стиль. Мені подобається. Так, це спідниця буває також до розміру два ікс ель. Все, що новинки у них приходять, зараз все до розміру два ікс ель. Віскоза. сто відсотків віскоза, ніякого котону немає. От жилетки є п'ятдесят три відсотки котону.
Мабуть, не з цією спідницею, да, цей е, жакет. А тут є льон, до речі, в складі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, знову таки до розміра два ікс ель є. Ну, може, якби вона була однотонна, да? Якось по кольорам не дуже. Так, по текстурі він легенький, хоч він і на підкладці, але він такий, знаєте, легенький. От накинути ввечері, влітку, нічого в ньому такого немає, що він як по-зимовому виглядає. Ні, там як розстібнути дуже важко виходить. А, ні, можна, ага, отак. Дивіться, можна його і розстібнути, але я не буду. Ну, так він, здається, легше буде виглядати. І з цією спідницею. Ну, якби вона була однотонна, п'ятсот дев'яносто дев'ять, є по розмір два ікс ель. Я так розумію, що це відділ для підлітків. І так, сукні по двісті тридцять дев'ять гривень за дві одиниці. Ой, оце гарна яка. Дуже красиві кольори. сто тридцять дев'ять – це за одну одиницю. Тут у нас виходить такий комбінезон за сто п'ятдесят дев'ять гривень на дівчат. Розміри йдуть з дев'яноста восьми по сто сорок. Оце ось оця вся поличка по сімдесят дев'ять внизу. Тут музика гучна, я відійду далі, покажу вам. Так, а це у нас, мабуть, ну глянемо, двісті тридцять дев'ять за три одиниці. Ні, також з дев'яноста вісім по сто сорок, просто попереду маленький розмір висить. Бачите, три, троє шорт за три штуки, от ціна зі знижкою за три одиниці двісті тридцять дев'ять гривень. Тут за одну одиницю дев'яносто дев'ять, тут, виходить, також три одиниці двісті тридцять дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень зі знижечкою така гарна футболка, сто дев'ятнадцять гривень. Це розміри для дівчат-підліток від дев'яноста вісім по сто сорок. Так, далі. Або ось такі, ой, класні. Це, як знаєте, просто такі бріджі, да, і ще з малюночками за сто вісімдесят дев'ять гривень, три одиниці виходить. За дев'яносто дев'ять гривень ось така одна одиниця, тридцять чотири відсотки знижка. Так, знижок, ну, багато знижок, що тут казати. Так, далі є також на, ну, капелюшки. Ой, гляньте, можна за сорок, а, ні, це сто вісімдесят дев'ять. Це, до речі, двохсторонній ось такий капелюшок. Зараз підніму. Бачите, він двохсторонній. Ви можете його і на цю сторону вдягати, і на іншу. Це класна тема. Так, можна якось комбіню-, комбінувати. Що це вони всі падають сьогодні? Так, ось така кепочка сто дев'ятнадцять гривень. Щось тут за сорок дев'ять. За сорок дев'ять ось така легенька, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Тут у нас далі, це, мабуть, хлопці вже, да. Тут як менший такий відділ для всіх, тому що більш маленький магазин. сто вісімдесят дев'ять гривень, три одиниці ось так для хлопчиків. Футболки в трьох кольорах, ну всі розмальовані, не однотонні. Або на отаких острівцях, от зазвичай зараз все зі знижками, двісті шістдесят дев'ять іде, дві одиниці з рукавом. Так, це для хлопців-підлітків, я дивлюсь. Так, отут сто двадцять дев'ять, ну це для дівчат, це точно. Так, сто двадцять дев'ять замість двісті дев'ятнадцять, від розміру дев'яносто вісім по сто сорок. Така кофтина, ні, двісті шістдесят дев'ять на молнії.
сто вісімдесят дев'ять гривень коштує дві одиниці, тридцять відсотків знижки, це для хлопців-підлітків, ось такі футболочки. Друга як така однотонна. Так, з цієї сторони, а ну з цієї зі знижками чи без? Тут без знижок. Так, тут без знижок все йде. О, ні, от зі знижками. Це такий набір. От бачите, шорти і футболка двісті вісімдесят дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. Хочу більше на дітей показати те, що зі знижками. Так, а це що такий костюм? Це новинка чи це із старої колекції? Не пам'ятаю, мабуть, новинка. Прикольно виглядає, да, новинка. Бачите, як о, ще й з вушами. <laughs> Прикольно зроблений. Так, коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, також є по сто сорок розмір. Тут також новинка із двох одиниць. Ні, сто вісімдесят дев'ять, це зі знижками висить все. сто вісімдесят дев'ять гривень. Бачите, тут вони лінуються робити оці позначки, де розпродаж. А от, наприклад, я вчора була на Семена Палія, там дівчата молодці, вони скрізь роблять цю позначку і легко орієнтуватися, де шукати на розпродажі. По-перше, воно все в них якось, ну, там, де розпродаж, там все по розпродажу висить. Новинка окремо двісті вісімдесят дев'ять, ось такі, двадцять шість відсотків знижка. Так. Це ж не тільки мені зручніше, це і людям зручніше. Ну, так, бачите, наприклад, ви бачите, що розпродаж і підходите. Такі лосіни всього шістдесят дев'ять гривень для дівчат, п'ятдесят чотири відсотки знижки. Так, такі шортики, гляньте, гарні, які прийшли, да? Новинка триста тридцять дев'ять і босоніжки. Я давно таких симпатичних не бачила у них босоніжок, дуже класно зроблені, так блискучі, тут прозорі, як силікон. Так, такі коштують двісті шістдесят дев'ять і є по розмір з двадцять п'ятого по тридцять п'ятий. Он, будь ласка, там тридцять п'ять, такі більшого розміру. Так, ну так я, знаєте, показую вибірково, звичайно ж. Ну, до прикладу, така сукня, да, на дівчат, вона тут зав'язується. І резиночка, як виходить, схоже, начебто ти в блузці і в спідниці. двісті тридцять дев'ять гривень. Далі прийшли, кому треба, просто чорні такі бріджі. Чорні бріджі двісті дев'ятнадцять гривень, кепки оцінили по дев'яносто дев'ять. І також прийшли на дівчат, а ні, це вже стара колекція, сто дев'ятнадцять гривень, просто чорна сукня ось така, в рубчик, сто дев'ятнадцять гривень. Так, далі проходимо. А, у дівчат також є дві одиниці, я показувала хлопців якось минулого разу. триста вісімдесят дев'ять. Шльопки одні ось такі і в'єтнамки. Набір із двох триста вісімдесят дев'ять є по розмір тридцять вісім. Тут такі шортики яскраво-жовті, приємні на дотик. Ну, не шорти, а бріджі. дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Так, далі хочу сюди пройти. Це, мабуть, хлопці все-таки починаються. Так, просто хтось дівчачий, бачите, повісив сюди. Навіщо? Так, ось тут хлопці, гляньте, такі симпотні оці шорти, мабуть, без знижки. Так, це новинка, я так розумію. Коштують вони двісті дев'ятнадцять гривень, вибачайте.
Так, двісті тридцять дев'ять гривень ціна, така сорочка, двадцять дев'ять відсотків знижка. Замість триста тридцять дев'ять. О, тут сто шістдесят дев'ять. Слухайте, оці такі легенькі, от вони прям легенькі, класні. Сірий димчатий колір. Глянь, такі малюночки. Дуже класні шльопки на хлопців, сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою, по тридцять дев'ятий розмір з тридцятого. Подовжені ось такі прийшли, як шорти, такі вільного крію. двісті дев'ятнадцять гривень, ну також розміри, ні, сто сорок сто сімдесят у хлопців. Так, далі. Ще ось такі за кулою ми бачили, по сто п'ятдесят дев'ять, це вже зі знижкою ціна. І йдуть на розпродажі ось Marvel, як макасіни сказати, да, сто двадцять дев'ять гривень. Ну, у них пишеться просто взуття чоловіче. Так, е, далі джинси йдуть зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень, сорок вісім відсотків знижка, ось такі з дірочками. І футболочка за сто шістдесят дев'ять для хлопців. Взуття знову макасіни за чотириста п'ятдесят дев'ять. Тут, виходить, на хлопців це як піжамка, мабуть, да, зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень за дві одиниці сорок чотири відсотки знижка. І крокси по знижці. От крокси класні, сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки від розміру двадцять чотири по тридцять два. Ось такі. Є навіть по дев'яносто дев'ять гривень крокси з двадцять п'ятого по тридцять п'ятий розмір. Також класна ціна. Ой, такі босоніжки я ніде не бачила. Гляньте, які вони цікаві, легкі, по тридцять п'ятий розмір ідуть, триста тридцять дев'ять гривень. Десь їх принесли, мабуть, як новинка. Десь вони, мабуть, в одному місці висять. І далі залишився в мене ще чоловічий відділ. Так, в чоловічому відділі також буду показувати знижки. триста п'ятдесят дев'ять коштують шорти чоловічі. Вони йдуть від розміра двадцять шість по розмір тридцять вісім. Ось такі з карманами. Далі майки чоловічі по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Такі кольорові. Ой, ці симпатичні, до речі, по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі маєчки по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Далі ще шорти є по триста п'ятдесят дев'ять, такі ж модель, тільки в синьому кольорі. Тут у нас на знижках футболки по сто шістдесят дев'ять гривень, біла з малюнком. О, така більш симпатична, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Таку навіть ніде не показувала, йде по розмір три ікс ель від ікс ес. Ось е, така червона з гудзиками зверху і з е, комірцем двісті тридцять дев'ять гривень. Так, двадцять дев'ять відсотків знижка. Тут по розмір три ікс ель також. Я показую те, що зі знижками більше. Ну, білу майку покажу. сто сорок дев'ять гривень, кому треба. По розмір три ікс ель.
Так, тут просто багато футболок, щось їх порозгортали. Ну, ось оця чорно-біла за двісті тридцять дев'ять гривень іде зі знижкою. Так, і от бачите, шорт уже скільки зі знижками. двісті дев'ятнадцять, такі чорні. Е, вони по п'ятдесят шість відсотків знижка. З двадцять восьмого по тридцять восьмий білі. А, їх можна так підкотити, а можна і не підкатувати. двісті вісімдесят дев'ять гривень також по тридцять восьмий. І тут розгорнули, мені здається, це така ж модель, тільки блакитні. Ось так вони виглядають, знаєте, більше як класичні. Ні, це новенькі, п'ятсот дев'яносто дев'ять. А тут джогер ось такі зелені зі шнурком. Вони за ціною двісті дев'ятнадцять, по розмір з двадцять восьмого по тридцять восьмий розмір. Тут у нас триста тридцять дев'ять гривень. Класний малюночок, бачите, такий морський, та й колір приємний. Я не пам'ятаю, де я такі чи не бачила ніде. Ой, також більш як класичні зроблені. триста тридцять дев'ять гривень. Оце тепер дві тривоги мене збили, знаєте, я як, ну, спішу, тому що боїшся знову в тривогу попасти, два рази вже зачиняли магазин. тридцять три відсотки знижки, триста дев'яносто дев'ять гривень від розміру двадцять вісім по тридцять вісім. Ну, потрібні утеплені речі, тут на Дерибасівській багато всього висить, сто вісімдесят дев'ять гривень, ось такий худі, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка, гляньте, з малюнком, але утеплений. Такі шортики звичайні, як м'які на кожен день, написано по сто шістдесят дев'ять, ну кофта ось точно ці по сто шістдесят дев'ять, така трьохкольорова гамма. А оці також по сто шістдесят дев'ять, є ще, он, бачите, в якому яскраво-жовтому кольорі. Тут більш кольори такі, ну, більш легкі, скажімо, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, от такі звичайні шорти, як, е, трикотажні, по двісті дев'ятнадцять гривень, по сто шістдесят дев'ять гривень. Так, що по знижкам на джинси? Ні, немає. <laughs> На джинси немає тут знижок. Так, ну ось такі штани вже давно висять за сто вісімдесят дев'ять гривень, шістдесят вісім відсотків знижка. Знову повітряна тривога, всіх виганяють. Оце тільки зняла випуск. Це вже третя повітряна тривога за сьогодні, от уявіть собі. Ну просто добре, що я так спішила. <laughs> Тому не, не пишіть, що я якось швидко розмовляю. Бачите, третя повітряна тривога. Ось такий день сьогодні. Всім дякую за перегляд. Я йду в укриття, тому що повітряна тривога. Бажаю всім мирного неба і до зустрічі на моєму каналі. Пока!